Вітаю! Перший тиждень літа 2025-го. Багато новини. Та превеликий жаль, вони здебільшого не про закінчення війни, а скоріш про посилення атак Росії, особливо після вдалих та потужних ударів по їх аеродромах, літаках та Кримському мосту. Дійсно, позитиву зараз небагато. І, на жаль, додають поганих новин не тільки окупанти. Божевільних, а під час жахливих новин додають і нібито свої люди, які живуть серед нас, з якими ми ще вчора могли вітатися. На цьому тижні в одному з сіл Одеської області сталася жахлива подія. Там був затриманий чоловік, якого підозрюють у сексуальному насильстві над собаками та розбещенні малолітніх. Спочатку тривогу підняли місцеві жителі, потім до них приєдналися зоозахисники, але правоохоронці чомусь відреагували не відразу. Що ж сталося в Майорах Одеської області та що наразі відомо про ситуацію, сьогодні в акценті. Як і завжди, стисло та по суті. Поїхали. Отже, у селі Майори Одеської області затримано місцевого жителя, якого підозрюють у сексуальному насильстві над собаками та розбещенні малолітніх. За словами зоозахисників, чоловік давно займається подібним, а місцеві жителі та поліція ігнорували те, що відбувається. Крім цього, стало відомо, що правоохоронці раніше приїжджали на виклики, але не реагували всерйоз, посилаючись на відсутність відповідної статті у кодексі. Ось вже після того, як відео з місця події, на якому було зафільмовано насильницькі дії чоловіка, з'явилися у телеграм-каналах, і після того, як низка зоозахисників через свої сторінки та пости звернулися до національної поліції, ситуація зрушила з місця. З етичних норм ми не будемо показувати вам це жахливе відео, ну і впевнений, що YouTube за таке швидко заблокує наш акцент. Подробиці того, хто першим розповів про цей жах та чи дійсно поліція не реагувала на виклик сусідів, нам розповіла зоозахисниця та голова громадської організації «Закон природи» Яна Тітаренко.
Мені стало відомо від приятеля-волонтера, якому перекинули скріни з вайбер-каналу місцевого. І в вайбер-каналі була інформація про те, що срочно необхідно знайти волонтерів, які опікуються тваринами, бо відбувається така ситуація. І були контактні дані людини, яка безпосередньо знаходиться поруч. Саме від неї вже були отримані якісь конкретні факти по цьому випадку. На момент, коли я дізналася про цю ситуацію, група дівчат вже виїхала з Одеси і виїхала з Біляївки, тому що це Біляївський район, селище. Тобто волонтери виїхали з двох напрямків. Дівчата поїхали з Біляївки на це місце, і дівчата поїхали з Одеси на це місце.
Публічно я жодної реакції місцевої влади не побачила, ні місцевої, ні обласної. До них є не менш питань, ніж до поліції, тому що це маргінальна родина, яка відома по всьому селу своїми пияцтвами, наркотиками. І от ті факти, які зараз впливли на широкий загал, насправді були давно відомі місцевим мешканцям. Тобто цей злочинець з 15 років гвалтував тварин, мастурбував при дітях, і взагалі його поведінка була відома. Місцеві жителі зверталися і до поліції, і до старости села, і до глави ОТГ, але жодних ефективних заходів всі ці органи влади не вжили. Так само є великі питання до служби соціального захисту, тому що в цій родині є неповнолітні діти.
За словами односелиці фігуранта, йому 20 років, він з неблагополучної сім'ї і нібито чоловік вже не перший раз таким займається. І що найжахливіше, свідками його насильницьких дій були діти, які саме і зняли все це на відео. Чому не реагували сусіди? Можливо, тому що шкодували з огляду на те, що чоловік такий нещасний. А щодо правоохоронців, за словами односелиці, поліцію викликали, але вони приїжджали, сміялися і їхали. Мовляв, немає такої статті у Кримінальному кодексі. Після того, як зоозахисники розповсюдили інформацію по соцмережах, нарешті з'явилась і реакція від правоохоронців. Як повідомила прес-служба Головного управління Національної поліції в Одеській області, правоохоронці установили особу, причетну до вчинення злочину. Поліція відкрила два кримінальні провадження за статтями про жорстоке поводження з тваринами та розбещення неповнолітніх. У разі визнання чоловіка винним, йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 8 років. Крім цього, у середу, 4 червня, стало відомо, що жителя села Майори, якого затримали за сексуальне насильство над собакою, відправили до слідчого ізолятора. Чоловіка відправлять на судово-психіатричну експертизу, яка встановить його осудність. Також у поліції повідомили, що керівництво ГУНП в Одеській області ініціювало проведення службового розслідування, у ході якого буде надано правову оцінку діям поліцейських, чи справді вони не реагували на виклики і нічого не робили, щоб зупинити гвалтівника.
Гвалтівник знаходиться зараз в СІЗО.
На 60 діб без права внесення застави, наскільки мені відомо. І це перший випадок, коли за злочин з твариною людина отримує саме такий запобіжний захід. Але мені здається, що це напряму пов'язано з тим, що є підстави вважати, що це все було скоєно в присутності дітей, тому є ще стаття розбещення неповнолітніх. Тварини знаходяться зараз в місті Київ, пройшли експертизу. За результатами експертизи було зроблено висновки, і ці висновки будуть доєднані до матеріалів, які будуть передані в суд.
І тут треба зазначити, що за останнє десятиліття в Україні Генеральна прокуратура зафіксувала 1599 кримінальних правопорушень, пов'язаних із жорстоким поводженням із тваринами. У 2024 році відкрили 178 справ за статтею 299 Кримінального кодексу України, що перевищувала попередній показник у 175 проваджень. Кількість справ зросла особливо після введення нових штрафів у 2018 році, а у 2021 за цей злочин покарання посилили до можливого позбавлення волі. Однак через війну посиленого зростання вироків та проваджень у цій категорії не відбулось. Лише кожна п'ята справа доходить до судового розгляду, тоді як у 2022-2023 роках була розглянута кожна четверта. У судовому реєстрі вже з'явилися випадки, де обвинувачені у жорстокому поводженні з тваринами отримали реальні строки ув'язнення, однак більшість вироків є умовними. До речі, у своєму повідомленні про цю подію на сторінці у Facebook зоозахисниця Яна Тітаренко звернулася до Національної поліції та написала: «Ви знову будете порушувати справи проти людей, які стали на захист тварин, а не проти маніяків». Що вона мала на увазі? Та як правоохоронці реагують на дії зоозахисників? Ми спитали у авторки цього звернення.
На моїй пам'яті є багато випадків, коли поліція порушує справи проти волонтерів або зоозахисників, які намагаються врятувати тварин, тим самим порушуючи або громадський порядок, або перетинають межі приватної власності. І поліція не бере до уваги, що стало причиною порушення громадського порядку або перетину там кордонів приватної власності. В даному випадку поліція погрожувала волонтеру, яка зайшла на подвір'я і яка пригрозила гвалтівнику фізичною розправою, що на неї буде порушено кримінальне провадження.
Пам'ятаєте, чим більше я пізнаю людей, тим більше мені подобаються собаки. Дійсно, інколи життя та поведінка тварини викликає більше поваги та бажання спілкуватися з нею, ніж з представниками твого племені. Особливо, коли люди знущаються над тими, кого повинні були б захищати та любити. І тут списувати все на складне дитинство або тяжкі умови життя не завжди виходить. Тож сподіваємося на чесний вирок у цій жахливій ситуації. У свою чергу, Intent продовжить стежити за перебігом подій та буде інформувати вас про всі подробиці. Ну а зараз нагадаю вам про те, що більше новин ви можете завжди знайти на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа Intent та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцента. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких.